Друзі, вже втретє за сьогоднішній вечір вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Все-таки вирішив я ще трішки вийти в прямі ефіри. Може, я вже комусь за сьогоднішній вечір трохи набрид. Ну, це таке питання. Але вирішив вийти в прямі ефіри, все-таки подивитися, що там сьогодні важливого відбулося за день, почитати разом новини, які ви мені понавідправляли. Тож давайте подивимось. Можливо, такий ефір буде не дуже довгий, там до 20 хвилин. Ось, але все-таки добре, щоб ми то разом обговорили, обсудили. Може, на деякі події зробили розклади. Будемо зараз дивитися. Так. ОСІНТ спільнота визначила приблизне місце влучання на Арабатській стрілці. Це штаб окупаційних військ Дніпро, куди у квітні приїздив Путін. Удар, ймовірно, завдали франко-британськими крилатими ракетами Storm Shadow. Це те, що сьогодні я вже говорив в ефірі, що вночі росіяни атакували Одещину, троє загиблих, близько 30 поранених, в тому числі вагітна жінка, діти, понівечена багатоповерхівка та приватні будинки. <clears throat> Контрнаступ ЗСУ триває на чотирьох ділянках фронту. Є тактичні успіхи. ISW. Русня звітує про свіжу бавовну на Арабатській стрілці. В окупованій частині Херсонщини ворог дозволяє евакуацію затоплених населених пунктів тільки людям з паспортами РФ. Генштаб ЗСУ. Ну, те, що я й казав. Жахіття. Також окупанти силоміць виганяють з власних вцілілих помешкань цивільних, аби розмістити в них російських військових. Вода вже точно не надходитиме Кримським каналом, гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. Відмітки рівня води у Каховському водосховищі не відповідають необхідним показникам постачання води для Кримського каналу. Тепер зрозуміло, чого в розкладі випадало, що з Криму будуть далі всі виїжджати, хто там сидить з цих рашистів. Вночі ворог атакував район військового аеродрому Миргород на Полтавщині. Голова ОВА Лунін.
Кримський блогер-колаборант Олександр Таліпов у повідомленні на своєму телеграм-каналі розкрив подробиці підготовки окупантами підриву Каховської ГЕС. ГУР. Україна на Вільнюському саміті отримає алгоритм вступу до НАТО. Заступник міністра оборони Гаврилов. Да, мало того, що знову от Херсон, що ми говорили, так що мало того, що затопило, то ще й ті сволота та рашистська ще й далі обстрілює. ЗСУ прорвали першу лінію оборони Росії в деяких районах. Розвідка Британії. Русня екстрено виїжджає в Крим. Мер Мелітополя Федоров. Колони машин з рашистами і місцевими колаборантами рухаються в сторону півострова. Походу, фаєр-шоу не сподобалось. В районі Бахмута на різних ділянках Сили оборони за добу просунулись на відстань до 1400 метрів, повідомив речник Східного угрупування ЗСУ Череватий. Токаєв відмовився їхати на економічний форум на Росію. ЗМІ. Херсон. Вода відійшла на плюс-мінус 150 сантиметрів. Помалу, бачите, вода відходить. На зараз спустошена третина Каховського водосховища.
Одеська область. На берег винесло дім із Херсонщини. В Київ приїхав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Офіційно про його візит поки не повідомлялось. Молдова надасть Україні допомогу на суму 4,2 мільйона леїв для ліквідації екологічних та гуманітарних наслідків теракту на Каховській ГЕС. Дякуємо. Ось ще якісь відео наші знімали, що російський прапор був придуманий для того, щоб об нього можна було витирати ноги. Станом на 12 годину на Херсонщині підтоплені 47 населених пунктів, 33 на правобережжі, 14 на лівому березі. Наразі евакуювали 2620 людей, з них 160 дітей, повідомило МВС, перепрошую. Внаслідок підриву Каховської ГЕС на Херсонщині загинуло 4 людини, 11 поранені під час евакуаційних заходів, 27 вважаються зниклими безвісті. Заміновано ТЦ «Скайпарк» у Вінниці. Працівники та відвідувачі торгового центру терміново евакуювали. Нагадую, що по Вінниці наступний тиждень карта була погана, тому зверніть, будь ласка, теж на це увагу. Будинок, меблі, побутова техніка, автомобілі, ДПСУ та одесити показують, що виносить до морського узбережжя. Рашисти відступають з позицій в Запорізькому напрямку. Сьогодні вранці російські війська завдали ударів у безпосередній близькості від білоруського кордону. А наші пишуть, як там Лукашенко, не бачить напад на Білорусь.
Орієнтовна сума збитків через підрив Каховської ГЕС становить 55 мільярдів гривень. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів. В Міндовкіллі повідомляють, що з Каховського водосховища витекло 62% його об'єму. Українські танкісти завершили навчання. Міноборони Британії. Так, вибухи в Токмаку, між Токмаком і Молочанським. Потроху налагоджується ситуація з питною водою в Херсоні. Богу дякувати. Канада оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на близько 400 мільйонів доларів. Про це повідомила офіційно канадська сторона під час візиту Джастіна Трюдо до України. Контрнаступальні та оборонні дії відбуваються в Україні, але на якій вони стадії, я докладно не говоритиму. Зеленський. Інформаційна тиша та віра в ЗСУ – наше все. 20 держав НАТО офіційно підтримали членство України в Альянсі. ОП. На лівому березі Херсонщини розпочинається максимально сильна фільтрація. У людей відбирають, а інколи й знищують українські паспорти.
Командування повідомлятиме про взяття населених пунктів після того, як військові там закріпляться. Заступниця міністра оборони Маляр. Угорщина готує провокацію із звільненими українськими військовими. В Угорщині готується прес-конференція з українськими військовополоненими. Публічний вихід з такими заявами було обов'язковою умовою для вивезення з РФ, повідомляє РБК Україна з посиланням на власні джерела, близькі до українських спецслужб. На прес-конференції полонені повинні розказувати, як їх начебто примусово мобілізували, в яких начебто поганих умовах вони воювали, який хороший угорський уряд і РПЦ тощо. Така публічна активність з критикою України та вдячністю до РПЦ була озвучена українськими полоненими як обов'язкова умова вивезення з Росії, розповіло джерело. Угу. Нагадаємо, стало відомо, що РФ передала Угорщині 11 українських полонених, які є мешканцями Закарпаття та угорцями за національністю. Русня останнім часом робить постійні прогріви в новинах про підрив ЗАЕС. До війни казали, що Україна збирається напасти, потім казали, що ми збираємося дамбу підірвати, хоча самі замінували і проанонсували її підрив на телеграм-каналі. Тепер розповідають про підрив хохлами атомки, що знаходиться під їхнім повним контролем. Так може нам легше атомну в РФ підірвати з такими успіхами? Відправимо РДК, вони гарно ходять через кордон. Жахи. Окупанти віддали приказ про термінову евакуацію колаборантів Херсонської області до 21 червня, іюня. Евакуація буде відбуватися в Крим і Краснодарський край. Ну, хай йдуть чим пошвидше. Deep State оновив мапу на Запоріжжі. Населені пункти Лобкове, Нескучне перейшли до сірої зони. Вода в Херсоні придатна для питного споживання.
Деокупація та хороший паводок допоможуть стабілізувати ситуацію на Каховській ГЕС. Ігор Сирота. Як тільки відбудеться деокупація, нам потрібно перекрити перемичку з верхньої сторони і очікувати на паводок. Якщо буде хороший паводок, то на наступний рік ми можемо мати 14-ту відмітку верхньої водойми на квітень-травень наступного року. Це дасть можливість працювати всім водозаборам по всіх містах. Для цього у нас вже є різні напрацювання, повідомив гендиректор Укргідроенерго. <clears throat> Повідомляють, що втрати в рашистів колосальні. Населені пункти, які звільнили і офіційно підтвердили. Так. <clears throat> Рух іде. У Східниці на Львівщині підтоплені близько 40 домогосподарств. Піднявся рівень річки Східниця. Сьогодні в тому районі пройшла злива. До речі, відео теж я бачив, там просто колосально піднялась теж вода. На Херсонщину прибула місія Міжнародного кримінального суду. Білорусь за рік передала Росії 131 582 тонни боєприпасів. Такі дані оприлюднив білоруський Гаюн. Передача озброєння триває. ООН заявили, що не змогли дістатися до постраждалих лівобережжя Херсонщини після теракту на ГЕС. Зате на правому березі <clears throat> вони нібито вже допомогли 30 тисячам людей. То як так? <clears throat> Ліпше б не вилазили взагалі, хоч би не соромилися перед українцями і світом. Ні, ну ви таке чули? <clears throat> Писали знайомі про великі втрати загарбників і техніки. Ще більше буде мати хороших новин. Площа затоплених територій поменшала практично вдвічі. Прокудін. Рівень підтоплення на Херсонщині знизився зранку на 27 см. Нині він становить 4,45 метрів. Під водою залишається понад 3700 житлових будинків на правому березі Дніпра. Ну, добре, що хоч вода поступово відходить. Так, ну і ця ніч теж, я наголошую, може бути тривожна, бо є і повідомлення відповідні. Ось, так що, любі мої, будьмо уважні, обережні. Зараз кілька карт, чекайте, бо не знаю, де я вже колоди поставив. Сьогоднішня ніч для України. Та, дощі, зливи, до речі, я читав, передаються весь тиждень. Стихія води, коротше, бунтує. Хай тільки головне те гадство змиває всю ту чорноту. Ця ніч карта перевертня. Ой, Верховний суд. Покровительство. Четвірка пентаклів перевернута. Шестірка пентаклів перевернута. Знову ж таки, <clears throat> в тих чи інших локаціях гади будуть пробувати все одно обстрілювати. Так само йде сьогодні йде більше північна сторона, східна і південна. Так воно йде півколом. Але за цю ніч і за завтрашній день, дай Бог, щоб новин було ще більше хороших по поступовому просуненні наших воїнів і звільненню наших територій від рашистської окупації. Любі мої, на цьому завершуватиму ефір. Так як я казав, бачите, 20 хвилин. Ми вклалися з вами. От. Та я, в принципі, не спішив 20 хвилин вкластися, але так щось мені прийшло по інформації. Всім тихої, мирної ночі, <clears throat> миру нам внутрішнього, зовнішнього. Йдемо відновлювати сили і енергію, бо боротьба продовжується. Головне, що Україна переможе і ми ту всю нечисть здолаємо. Почуємось, любі мої, вже завтра в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Бережіть себе.